Буде пробувати. Бессалов, напевно, буде пропускати м'яч. І грають через стовба. Класна передача Завертаного. І перший сейв від Дяченка. Класно розіграно. Владислав Завертаний пробиває, але Чумак, місто Київ, третій арбітр. І дуже цікаво, чи справляться наші представники арбітражу. Тим часом Боргун, як завжди.
У ефектному стилі, звичному для лідера Aurora. Зараз триває уже позиційна атака Aurora. Гуйван підключається на чужу половину майданчика. Гуйван. Боргун з дальньої дистанції забиває! Орест Боргун один нуль на п'ятій хвилині на користь Aurora.
Невже Орест забив низом, Богдане? Невже він це зробив? Скільки ми з ним сміялися, звичайно, жартома. Мовляв, кажу, Оресте, коли ж ти заб'єш низом? А ось тобі, ось тобі нарешті е, отримайте, розпишіться, Орест Боргун на п'ятій хвилині.
Володарі майданчика забили вони швидкий гол і зараз намагаються швиденько подвоїти перевагу. Школьний підключає партнера. Ще один удар. Неточний удар від Завертаного, але дуже непогано.
Абсолютно згоден з тобою, Богдане. Чи головне питання було таким, що чи зможе витримати рівняни після цієї атаки три в один? Завертаний під робочу праву, Завертаний! Не влучає в ворота Владислав, і там на газоні у нас опиняється гравець
На стандарт. Можливо, дійсно, після тайм-ауту вдасться трішки завестися. Удар від капітана. Волянюк пробиває на місці Гуйван. Можливість для контратаки. Семенченко. Семенченко заробляє.
серії після матчевих пенальті. Ілля Бакінський зміг відбити один з шестиметрових і вивести свою команду до омріяного володарства Кубка. А зараз Школьний ледь не забиває, знову іменинник Дяченко рятує ситуацію. І буде черговий стандарт уже біля, така, знаєте, серйозна. Після цього моменту зараз, можливо, Волянюк буде пробивати удар від Михайла Волянюка, але м'яч звалюється з ноги. Серйозна відповідальність назад підопічним Євгена Задорожнього. Швидка контратака. Семенченко її блокує. Чеберяк ставить спину, зберігає м'яч через Боргуна. Боргун під праву робочу, простріл! Чеберяк, яким з дивом не замикає дальню стійку. Вже не при справах був Дмитро Дяченко, але одинадцятий номер Aurora банально в ворота не влучив.
Дуже хороша геометрія була у цієї комбінації від підопічних Євгена.
На зустрічі, напевно, з мінімальним рахунком на табло ми підемо відпочивати. Так і є. один нуль у матчі Aurora та Кардиналу Рівне. І хто, можливо, чув, не будемо це, звичайно, передавати прямий.
Дуже разів підопічні Євгена Задорожного втрачали мінімальну перевагу в рахунку або навіть перевагу в два м'ячі. Наприклад, якщо говорити про домашні поєдинки, давайте після цієї атаки Орест Боргун, вихід віч-на-віч, Боргун!
два нуль! Орест Боргун оформлює дубль. Як же елегантно він перекидає м'яч над рукою Дяченка, голкіпера Кардинал-Рівне. І на першій же хвилині другого тайму Aurora вдається подвоїти свою перевагу в рахунку.
Ось такий шикарний дубль від Ореста. Класна комбінація, просто в стилі Ін'єсти там. Моспан.
Боргун, я згадував про те, що в Aurora, напевно, через брак досвіду у цьому сезоні далеко не поодинокими були випадки. Зараз момент, момент і падіння у чужому штрафному. Вдало цю атаку розіграли футболісти Кардинала. Дяченко швиденько назад повертається. Які гойдалки у нас! І Чеберяк три нуль! От, власне, і поплатилися рівняни за таку невдалу власну контратаку. Дяченко не встигав повноцінно повернутися у рамку і доводиться знову діставати м'яч із сітки власних воріт.
Спрацювало, Богдане, старовинне, неписане футбольне правило. Не забиваєш ти, забивають тобі. Дяченко самовіддано, не на свій вік пішов в атаку. три в один. Ланко не знайшов.
На звання ем ві пі матчу, але грати ще дуже багато. Майже чотирнадцять з половиною хвилин. Стандарт для Кардинала. Волянюк. Волянюк, удар буде. Удар не відбувається. Там справжня паніка була у штрафному. Гуща.
Завертаний. Розіграш через саме десятого номера. Той на Сагайдачному Дяченко просто браво складається у шпагат і самовіддано кидається під цей постріл, рятуючи команду від четвертого пропущеного голу. Так ось Бутов в матчі з Хітом не грав, на жаль. Е, і зараз Волянюк, Ланко, Малиновський.
Басіч.
Та зліва, як я розумію, двадцять шостий номер.
Скипчик.
Скипчик. Зараз непоганий момент. Нарешті, бодай щось нам вдалося створити, але Бутов на місці. Дуже важливо. Так, нас може чекати така затяжна серія аж до кінця поєдинку. Ця команда готова терпіти. Готова терпіти у контролі! Волянюк повертає інтригу в наш поєдинок. Про те, що я казав, майже півтори хвилини тримали під своїм контролем м'яч наші гості, витягнули свого опонента. І Волянюк технічно правою ногою, просто як у більярді, прошиває Дмитра Бутова. Три один, інтрига ожила.
Так, дивимося на повторі. Класний удар. Дійсно, більярдний удар. В самісіньку лузу, у дальній кут влучає капітан.
чотири два у нас по фолах. Класний розіграш зараз постріл. Дяченко там, напевно, був вже не при справах, але Семенченко банально ворот.
Дійсно має важливе значення для підтримки та зміцнення загальної тенденції розвитку молодіжного спорту. До спортивного руху пліч-опліч також долучаються усі регіональні асоціації футзалу України. Ваша залученість у гру – крок у неймовірне майбутнє. В принципі, я не думаю, що варто звинувачувати Бутова у пропущеному м'ячі. Зараз головне дійсно відоборонятися. Удар! І ще один гол! Волянюк! Браво на адресу капітана! три два! Хвилина та п'ятдесят п'ять секунд. Ось стільки часу ще залишатиметься у рівнян.
Невже це більярд від е, капітана Кардинал-Рівне? Другий удар щічкою. Просто філігранне виконання.
Майже з цієї позиції.
Боже, шикарно, Богдане, просто клас. І зараз хронометрист показує, що час вийшов. Так, арбітри фіксують фінальний свисток. Ланко махає рукою в сторону арбітрів. Зовсім вони не згодні з рішенням арбітрів. Просять уже і ВАР, чуємо тут е, Кардинал зараз закипає. Просять, вони просто вимагають, не те, що просять цей штрафний удар. Волянюк вказує це нашим арбітриням, але фінальний свисток звучить від представників Феміди. Aurora з боями.